Всім доброго дня! Показую вам такий набір продуктів. Тепер отакі продукти. Отакі продукти. Бульйон зварений, охолоджений. Зелень з огородика, та, що я вчора рвав. Таємний інгредієнт. Називається каперси. І це все буде, ви вже догадались, мабуть, коронне літнє блюдо називається окрошка. Всі продукти у нас підготовлені, перемиті, почищені. І зараз будемо нарізати. Почнемо з зелені дрібненько, в мисочку, а потім уже додавати в наш охолоджений бульйон. Отак у нас вийшло зелень там. І зараз нарізаємо картоплю. Нарізаємо, а потім отакий чудо-пристрій, простенький. Зробимо однакові кубики. Отак, просто продавлюємо і там тоненькі проволочки такі розрізають. О, цибулька така хороша. Зараз треба зробити якийсь сквознячок, щоб вийшов, вийшли ці фітонциди, як кажуть. А то сльози вже починають наворачуватися. По кількості продуктів скажу вам, що е, ми любимо окрошку, щоб була густенька. Через то їх так багато. Ви, якщо хочете рідкого, то можна менше. А я, якщо захочу рідкого, то просто в кефір добавлю цибулі та поп'ю його, да і все. Так, картоплю зробили, тепер яйця. Яйця можна не різати, тому що там білок відділяється від жовтка, і воно, в принципі, бачите, зразу стає на такі фрагменти, які їсть. Як ви вже зрозуміли, ми готуємо повноцінну першу страву. Тобто таку, щоб наїстись.
Грудинку наш, нашу теж нарізаємо такими приблизно кубиками, як отам картопля. Висипаємо все в одну миску, не перемішує. Бачите, цибульку нашу прикрили і вже такого запаха немає, сльози не біжуть. Нарізаємо огірки. Отак ось нарізаємо огірки наші, бачите. Спочатку так, потім отак. І поки ви дивитесь, можете поставити вподобайку цьому відео, зробити репост, поділитись з друзями, знайомими в соціальних мережах, чи не з незнайомими, як вам. Отакі. Виходять у нас огіркові кубики. Так, огірочки порізані. Нарізаємо нашу редисочку. Редисочка, як ви, може, помітили, хто дивиться мої відео, трошки більша, чим у нас була. Пояснюю чому. Тому що та редиска, яка з огородика, ми вже її з'їли. Це прийшлось купити. Ну, буває. Нарізали наші каперси. Ну, каперси такий продукт додають такої пікантності стравам і можна її додати. Ну, тепер потихеньку отак додаємо з нашої миски все, що там є, в бульйон. Так, все додали. Тепер перемішуємо. Додаємо в нашу окрошку сметанку. Ну і теж потім перемішаємо. Додаємо також гарну столову ложку гірчиці,
Такою не крепкою.
не крепкої, м'яка. Добавили ми ще сметани і додали чайну ложечку лимонної кислоти сюди. Консервант і дасть трошечки такого свого кислинки якоїсь.
Хвилин на п'ятнадцять лишимо, хай настоюється, хай поєднується все, що там є, поки помиємо посуду, а потім попробуємо і, можливо, додамо там сіль, лимонної кислоти, чи може ще чогось буде не вистачати. Але чомусь мені кажеться, що тут все, все добре. Окрошка наша постояла, ми її покуштували. Нічого виявилося, що нічого додати не потрібно. І все, в принципі, можна насипати в тарілочку і їсти. Всім смачного! Дякую, що додивились це відео до кінця. Хто не поставив вподобайку, ставте вподобайку. Хто ще не підписаний, попрошу підписатись. Всім гарного дня, до побачення. Окрошка наша постояла дві години в холодильничку. Все воно там смаки між собою поділилися. І будемо зараз смакувати з отакими лінивими пиріжечками або оладками з цибулею та яйцем. З таким ароматом троянд. Все должно бути гарне. Всім смачного! Дякую, що додивились це відео до кінця. Окрема подяка тим, хто зробив подобайки, поділився цим відео з друзями, знайомими. До нових зустрічей!